Хотів би записати відео о наболевшем. Як всі ми прекрасно знаємо, в Україні зараз тяжкувато з тим, щоб знайти якогось співробітника. І ось тут скрін переписки з кандидатом. Ми вже відкриті і до дівчат, і до хлопців, і до студентів, і до пенсіонерів, вже готові брати будь-кого. Коротше, дівчина написала, що готова працювати. Окей, приходьте, будемо вас навчати. Вона питає, чи будемо ми їй платити за те, що вона у нас буде стажируватися, проходить навчання, ми її будемо вводити в курс діла, типа, чи будемо ми їй платити за це гроші. Я кажу, да, ми платимо гроші за те, що ви ну, зробили роботу, за це гроші отримали. Понятне діло, що поки ви навчаєтесь, ви не будете там сверх щось получати. Вона розказала, що вона сама може нас обучити, як нам робити нашу роботу за гроші. Отакий зараз <laughs> ринок праці і ринок кандидатів. Ну, це просто чисто, я не знаю, на подумать. Може, ви щось напишете, підтримаєте, або, може, скажете, що щось неправильно ми робимо в цій ситуації.